Чи можливо було уникнути цієї катастрофи, чи вона була спланована, спровокована оточенням Трампа?
Ну, тут навряд чи мова йде про провокацію. Я не помітив там прямої провокації. Я лише бачу, що десь ситуація вийшла з-під контролю. І цей контроль, мабуть, ми десь втратили, так? Тому що ми перебували на чужій території, ми перебували на території, ну, скажімо, в будинку господаря Білого дому, так, президента. І, очевидно, оскільки Дональд Трамп є доволі персоною такою колоритною, він завжди любить бути в центрі, він, мабуть, не дозволяє, коли хтось заходить на його територію, не питаючи про це. Тому тут виглядає, радше ситуація вийшла з-під контролю, і Трамп, як досвідчений переговірник, як досвідчений бізнесмен, політик, він відчув це, і з Джей Ді Венсом вони фактично використали цю ситуацію вже на свою користь. Очевидно, з нашого боку, ми розуміємо, президент дуже сильно і потужно тримав захист. Він називав речі своїми іменами, що поки що виглядає так, в Сполучених Штатах не розуміють. Тобто вони не сприймають цю правду. Або вони просто-напросто розуміють, що в них є своя правда, яку вони з радістю, скажімо, захищають. Тому тут не можна сказати, що хтось десь програв чи переміг. Тут радше говорити про нерозуміння сторін і ось самого контекст пояснення того, що відбувається у війні в Україні. Американці мають своє бачення, ми маємо своє бачення, виходячи з реалій.